Шановні воїни сухопутних військ, солдати та сержанти, офіцери та генерали. Сухопутні війська щодня несуть на собі основний тягар цієї війни. Саме ви стоїте на рубежах, які ворог намагається прорвати вже не перший рік. Від вас залежить безпека міст і сіл, життя людей та майбутнє України. Для мене велика відповідальність і честь бути разом із вами у цей непростий час. Я бачу вашу роботу щодня, знаю ціну кожного рішення і кожного метра землі, який ви утримуєте чи повертаєте. Моє завдання як командувача – зробити усе, щоб у вас була якісна підготовка, командування, яке заслуговує довіри, всебічне забезпечення, чіткі реалістичні завдання, ротація та підтримка. Окремо дякую родинам військовослужбовців, які розділяють важкий тягар цієї війни в очікуванні дзвінків і коротких повідомлень. Ми схиляємо голови в пам'ять про тих, хто віддав життя за нашу свободу, незалежність та територіальну цілісність. У День сухопутних військ бажаю вам витримки, надійних побратимів і командирів, підтримки та розуміння людей, яких ви захищаєте. Ваш щоденний подвиг на передовій і в тилу є фундаментом нашої державності та майбутнього України. З Днем Сухопутних військ Збройних сил України! Слава Україні!